Своїми оченятками дивимося на мої і виконуємо гімнастику для очей. Очки швидко обертаємо, голівками не хитаємо. Очки вліво. 1, 2, 3, 4. Вправо стільки ж повторили. 1, 2, 3, 4. По колу очки обертаємо, все навколо розглядаємо. 1, 2, 3, 4. Щільно очки ми закрили. На 5 і 6 їх потримаємо і потім швидко відкриваємо.